Казав там за китайців, що є там класні донфенги, всі люкс, все. Ну, мужики, за ті самі бабки, по суті. Да. Вже з фрезою, там, з дугою безпеки на 10 років опережає, нічого, що він на 10 років опережає по технологіям, бачите, горизонти, регулювання фрези, пам'ять, вся фігня. Комп'ютер, по суті, в тракторі, то на хвилиночку, да? Вот, при тому, при всьому, якість в кожній деталі чувствується, що, знаєте, сідаєте, купили собі вещь, купили собі реально вещь по всьому, де б ви не взяли, навіть там той же пластик, той же обліцовка, бачите, дуга безпеки, навіть тут не знаю, на що такий поролон відпхали, але все одно, щоб ви не голову, якщо будете битись і їхати, то щоб ви шишок не набили. Продумано до мелочей. Вот, нічого страшного, що на нього, якщо щось серйозне крякне, то чекай запчасті рік часу. Нічого страшного, що там тут пише там 1280 мотогодин, а там, якщо 3 є, то хорошо, а може і більше. А от. Нічого страшного, що він вага менша, він легший, от, що обслужувати його буде історія ціла, бо там тих моделей, як, пробачте, говна. Вот. А китаєць то і китаєць, да, то він новий, все, тут как би все чітко, класно, дійсно, БМФ в репутацію має, ну, я думаю, хто власник таких тракторів, не дасть соврати. Тут ви вже на рівні по кузову, по всьому, нічого. От, і бачите, ходова, мотори, все обслужується легко, запчасті всі є, чекати не треба нічого, сразу купили собі на будь-якому ринку, є запчасті, все, без питань. Нічого страшного, да, що вон той японець за ті самі гроші вже буде фрезою, а вам ще треба за штуку баксів фрезу докупляти. Нічого страшного, да, що у вас все одно по функціоналу, то, як то кажуть, більш примітивно. Нічого страшного, що фактично воно може стоїть і дорожче. Вот, і що то Китай, а Китай є Китай. От розумієте, то китайська техніка саме дешеве, що є на ринку, на всесвітньому, китайська техніка. Все одно, якщо рядом поставить Джона, чи рядом поставить там якусь нову куботу, то буде смішно навіть зрівнювати, розумієте? Тупо смішно. І що зробити? От приїжджає, що людина і дивиться тако на площадку. Вот. В ній, знаєте, скільки за і проти. Тут гарантія є, да, сервіс, да, все. Не супер він швидкий і класний, да, но є обслуживання, гарантійне, післягарантійне. Все, тут ви лишаєтесь сам на сам. Тут вас, ну, коротше, ви поняли суть, да. І люди губляться, не розуміють, що робити. Я, розумієте, багато років продавав китайці, недавно у нас з'явилися, не так давно, японці, теж пару років я вже на них поїздив і подивився, і все. І давайте тако порівняємо по-чесному, да, які плюса, які мінуси, що б краще взяти.
Вот, чесно скажу, у нас китайців більше стоїть, японців в нас не так багато, у нас ми і ціленаправленно більш Китаєм займаємось. Ну, мені цікаво такого по-чесному порівняти. Давайте пройдемось по плюсах, по мінусах. А ви пишіть в коментарі, хто експлуатує ту техніку, іншу, накиньте, <clears throat> які мали там ви, що у вас був японський бушний, да, які ви мали моменти по ньому. По Китаю так само. Буде цікаво почитати, хто дійсно пользується технікою, користується. Давайте спочатку тако заведемо трохи, як то кажуть. Ой, як мотор працює. А ну, мотор, гідрач. А, то фреза крутиться. Чи що крутиться? Щось дринчить. А, то пружина, бачите? Грає. От, і. Цей. Оп! А ну. О, я вже чувствую різницю, як тут працює мотор. Як все-таки тут працює тихенько мотор. Набагато тихіше. Ну воно, в принципі, в усьому так і є. Поняли? А зараз поясню. Зараз поясню. Все-таки японець, китаєць, ціна така сама, тут комплектація круче, тут нове, тут технологічніше, тут обслуживать дешевше, проще. Що ж все-таки взяти? На це почнемо з ціни. А по цінах більш-менш китаєць здоровий, типа дяді Феді, типа Донфена, ДТЗ, Вова. Ну, я не буду брати в приклад там дешевші бренди, я беру самі популярні, самі, ну, рахуються, які надійніші. Да? Це 7-8 тисяч. Ну, там 7 з хвостом, плюс-мінус. Японець за такі самі гроші, за 7, за 8 можете взяти такого спокійно, спокійно такого. Причому з фрезою, ось такой 150. Вот, і в такому стані. То десь 90 якийсь там рік, то має десь писати на диску, до речі. Має десь писати на диску, тут диски рідні, а гума міняна. Поняли? Гума міняна, а рока випуску обично пишуть на диску. А може, і диск міняний, скоріше за все, дуже схоже. Ну, коротше, в стані в хорошому, повністю відновленому, все. Ну, понятно, без погрузчика, погрузчик це під замовлення клієнта. Ну, у вас дуга козирьок, дуга безпеки, гідравліка управляється отак.
Поняли? Тут все є, то комп'ютер. Тут є все. І горизонти, і 8, ні, 7 положень. А, 8, да. До кінця вниз, до кінця вверх і 6 положень. Вот. Плюс тут ще крутілки, я навіть не знаю, як це працює. Плюс пам'ять є, фрези. Коротше, тут бачите, як все зроблено. Оце циліндр на горизонти, на регулювання горизонту. Тобто тут все зроблено, бляха, ну на совість. Ну і так само по якості, по всьому. От, за ті самі гроші береться. І так, які такі переваги. По плюсах давайте спочатку пройдемося. Я зараз зійду з іншої сторони, бо тут сонце ліпить. Ось почнемо з дяді Феді, з плюсів. То техніка, яка в Україну і так взагалі в країни СНГ возиться не перший десяток років. Давайте будемо чесними. Донфенг 240 працював ще в десятих роках, в шостих там є дата випуску. І вони ходять, людей бігають, і багато що й не лазили, ні в мости, ні в коробку нікуди не лазили. Там мінімальне обслуговування, вони собі працюють. От заводський Донфенг, все, є завод Донфенг, це не зборна якась солянка, бачите, все. Тут вилито, лиття, все як положено. От, такий дядя Федя. А з плюсів. Він досить надійний, як для Китаю. Понятно, що зрівнювати його з японцями, з новими, там, чи там з Америкою, чи з Європою смислу нема, але як для Китаю, то саме то топ, що може бути. Вот. І воно дійсно купив, і все, і забув. Трохи ізоленту тут мотануть ці всі, поняли, магістралі, ну то вже зборка. Рукожопа наша, поняли? Що от така гофра галіма, ну вона з Китаю приходить така галіма. Вот, і все, і ви до нього лізти не будете взагалі. Тут все вже зроблено, все по максимуму. Вот. То перший плюс. Другий плюс, звісно, що під нього підходить любе навісне. Від діаметру яблук стандарт, від розмір габаритів трьохточці, бо на японцях буває двохточка, буває різна навеска менше, там не все підходить, не все по обертах совпадає, бо зовсім на інші ринки робилося. То, що в нас все навісне є в Україні, польське, там, українське, все воно підходить, любу площадку можна навіть не міряти, тільки там діаметр яблук поміряти, бо є там 32, 34, от, все, і у вас буде все окей. Вот. Гарантія, звісно, яка б не була гарантія, щоб там не розказували хейтери, но дійсності запчастини на китайців є, їх набагато більше, особливо на популярні бренди, типу там Донфенг, типу ДТЗ, Фотони, ті ж Кентаври. Ну, знайти запчасть на мотор КМ385 не є проблема взагалі. Вот. Так само там і по коробці, і по ходовці, то все є в доступі. Навіть там, якщо модель вже от ви купили такі там в 19-му році, то 5 років ніяких змін не буде і все буде випускатись, буде запчасті. Вот. І гарантійне обслуживання, яке не яке, але воно теж буде.
Так само і сертифікація, документи, ну все, повністю все от і до. У вас по ньому ніяких моментів не буде. Навіть якщо там щось серйозне станеться в коробці, то ту запчасть поміняти, то там тиждень часу замовив, поміняли. Чи там, якщо на гарантії ще, то може до вас приїдуть. От, ну, то як повезе. Вот. Но в тому плані, що обслужити його <laughs> нормально, можна спокійно обслужити. Вот, то з плюсів тут. Вот. А тепер давайте пройдемося по мінусах. Все-таки Китай є Китай. Ну, я не можу багато, чесно, мінусів накинути на дядю Федю. Вот. Бо дійсності надійний трактор. Китай всі ругають за ненадійність. Вот. Но в дійсності там от, в порівнянні з японцем сісти сюди, то я реально як з Мерседесу сідаю в Жигулі. Коробку треба вдовблювати. Воно навіть якщо там реверс не зроблений, по-моєму, вони роблять більш-менш комфортно, але там навіть та управління навіскою, ну, у вас не буде всього того, що є в японці. І, ну і звісно, по якості заліза, по мостах, в кузові, в лакокрасочне. Все, тут, розумієте, рідна краска. От тут іде <clears throat> капот. Я впевнений на 100%, що це рідна краска. Бо, бачите, ця наклейка, вона від часу полопала. Тож наклейка ще заводська, яка була. Вот. Вона від часу полопала, потріскала. Вот. Якщо б її знімали, то було б видно, якщо б перекрашували тут цей елемент. Тут все, я думаю, що фрезу може з балончика подули. А може і ні, тому що тут теж, бачите, заводські наклейки, вони лишаються ще оригінальні, які були при його при виготовленні його. Вот. Такі, да, я думаю, тут нічого не дуло, нічого не робили. Тобто навіть тут. Бачите, китаєць постоїть трошки на площадці, там 3-4 тижні. Ну, ті донфенги чи менше, але такі ще кентаври, там, шифінги, мототрактора там маленькі. І все, трошки, і починає ржавчина хватати. От я впевнений, що цей красень стояв на складах, на площадці, там не менше. Там пару місяців точно він десь був. А в плані якісь десь ржавчини, щоб була. Ну, тако треба дуже шукати, щоб щось хоча б по мелочі знайти. І то вважайте, скільки років трактору, його ніхто не відмивав від ржавчини. Вон, там, де є, бачите, там гаєчка якась, там є. Все. Вот, тобто то якість, ось навіть там якість пластику, тут, там, де підножка, залізо, крило, все воно цельне, класне, не шатається нічого. Під Донфенгом все одно, там, от я бачу, показував, лабуда, ота проводка. Отаке, отакі херні нема, японці. Поняв? Це з мінусів. Ну і, звісно же, Конечно же, расход. Звісно, мотор набагато тихіше робить в японцях, набагато вони економічніші, незважаючи на те, що вони набагато старші. Хто користувався японцем, той мені не дасть збрехати. І навіть от по ергономіці, як зроблено все. Відкривання капоту, я не знаю. А, ось отак відкривається капот. Киньте, як капот відкривається. Привіт, проїхав. О. Вот. Ще боковини відкриваються. Спочатку це, а потім боковини. Ну, коротше. Ви поняли суть, що тут именно так само регулювання тої навіски. Ну, у вас не буде такого там горизонтів, комп'ютера і дійсності по залізу. По ходовій часті, бачите, тут все зроблено, бляха, на таку совість, що китайців така совість і не снилась. Розумієте, навіть склад самого металу, якщо взяти, порівняти, то я впевнений, хоч Донфенгу там не фольга, не то воно небо і земля. Вот, то з мінусів. Який ще мінус? Ну, дійсно, на ринку Китаю криве обслуживання. Воно є, але воно криве. Вот. Хто скаже, що купив і там сам собі. Я з цим посперечаюсь, бо гарантія надається, і якісь можна вирішити питання. Ну, знову ж таки, все з-за океану, тому, може, треба буде почекати, і то і все. Вот. Вот, що касательно, який ще мінус Донфенгу? Не, ну, блін, якщо я поставив Кентавра там сюди, чи там Оріона, чи там <laughs> Шифенгом сравнювати і всякі, от мене б закидали половими органами чоловічими. Ну, то не суть. От, тепер з цього, давайте. Тут по плюсах понятно. Ну, знаєте, от можна купити там якусь нову там бюджетну машинку, а можна взяти там старого німця. І ти, коли сідаєш в старого німця, чи там в старий Мерс, чи в старий Ауді, ти сідаєш і розумієш, да, это, короче, вещь. От воно 20 років, але воно все настільки чітко, класно, комфортно зроблено, охеренно, що ніяке нове воно рядом не валяється. І то так і є, розумієте, люди. От то основна, за що люди заганяються за японцями, то тут якість в кожній, бляха, кнопочці, в кожному всьому тут, ну, воно відчувається, розумієте? О, тут навіть немає амортизації. Ну ти коли на ньому їдеш, тобі в дупу не тисне нічого. Ну, тут вже, ну, бляха, тут вещь. Розумієте, то вещь, от педальки, бачите, як воно, поняв, як в машині зроблено. Педалька, причому вона тут пластиком обшита, там металічна. Гальма, все, ну. Тут прорезинено, поняв, щоб нога не скользила, продумано. Коврик такий, опа, бачите. Ну, коротше, то дійсно апарат. Вот, і по якості, і по функціоналу. Ну, я, повірте, ми пробували орати і японцям, і китайцям, і якось в нього виходить при своїй вазі меншій. То по мінусах ми зараз ще пройдемося.
Тянуть 2,25 плуг, йому, блін, нормально. Поняли? Понятно, що там взяти 17, він з Донфенгом просто програє за рахунок ваги. Но цей він, бляха, шкребе, цепляється в ту землю, він, бляха, тяне. Поняв? Погрузчик вже стоїть, навантажувач фронтальний вже китайський, на то не зважайте. Вот, коробка передач, все як ходить, включає, виключає, поняв? Ну, тобто, все. Поняв, м'ягенько так чпіньк, чпіньк. Тобто, тут вещь, реально. Это в цьому плані, конечно, навіть нема чого противопоставити китайцям по цьому плану. Вот. Но є свої нюанси. Самий основний нюанс по японцях. А, і ще з плюсів. Всі вони йдуть з фрезами. 90% що завозять, вже фреза його рідна, заводська, до нього вже стоїть. Вот, бо тут фреза, налаштування фрези, тут все дуже зв'язано з тим, з башкою, з комп'ютером. Вот, і тут дійсно є пам'ять. Коротше, тут фреза його заводська теж класна, чітка. От я покажу зараз, яка вона йде. Тобто ви вже купляєте трактор, ножі, ну тут, соответственно, якість сталі, навіть фрези по ножах, бачите, вушка, ніяк в бометі на два болта, ну бляха ж не виламала. Поняли? Фреза. Фреза вещь. Редуктор із цепью, як всі не люблять там внутрі. Но теж все, бачите. Вон маслицо сюди заливай. Чітко все. О, масло є, все працює. Вот. Що стосовно японців, то ще один плюс, що в цей бюджет фактично ви вложите вже з фрезою. Вот. Ну, з мінусів, самий основний мінус, що який я вважаю, що вони ж все ж таки не на наш ринок йшли, і з цього витікає сразу два косяка, серйозно. Що вони всі не під там гектари. Японія маленька країна, вот, в них нема таких полів, як нас, тому вони всі менші йдуть по габаритах, коротші, вужчі, і, відповідно, на наші поля, ну, буде, як то кажуть, ну там, ви поняли, метр 10 колія, вже сажалка на 60 вона не стане. І, коротше, такі нюанси. Так само там по навісці, там все є нюанси, тому що воно не для нашого ринку. І із цього витікає другий момент, основний, це, звісно, обслуживання і запчасті. Хто б там що не співав, що японці там дають на них гарантію, то гарантія така умовна, що гарантія, повірте мені, на Донфенга покажеться вам раєм порівняно з цим. Якщо щось серйозне вдруг трапиться, якийсь вал, якась шестерня, то бляха, їх модели кожен рік оновлювали модельний ряд, міняли все, мости, коробки, їх десятки різновидів кожного бренда, десятки. От, і секи їх є дофіга. Куботи теж є різні куботи, дофіга. І воно з одного на інше все не підійде. Якщо нема запчастини, то її або чекати дуже довго під замовлення, проплачувати, чекати з Японії, якщо знайдете, або через якісь українські фірми, або от багато хто там витачує на замовлення в токаря там ту шестерню, щось поставить. Тобто, ну, треба буде, от можете ви сезон повністю просрати, що у вас стане. От. І от то обслуживання. Навіть по мелочі, по запчастях, по розходниках все одно, то все одно поиск, як на беушне авто, поиск якихось деталей. Постійно оця двіжуха. Тут приїхав в будь-який этот магазин, площадка, де є трактора, мені там фільтра на мотор КМ-385. Та на, тримай, друже, все, поїхав собі. Вот. І в цьому плані, звісно, мінус великий по японцях, які є. От ці два мінуси. Самі характеристики трактора, і то фактично дорогий японець, там він стоїть 7, може і 8 він стоїть, понімаєте? А якщо взяти японці там 6, за 6 можна взяти Кентавра 244S, а за 6 тисяч японець буде 17-ка, 20-ка, менша, ще вужче, 90 см колія, і ви її в полі мало що зробите. Ну, об'єктивно, да? І вагою там 700 кг, 800. А донг фенг має тонну 300. Вот в чому, по суті, різниця. Вот. А як то кажуть, вирішувати вам. Я не агітую ні за то, ні за то. Я рахую, об'єктивно пройшовся по всіх нюансах. Якщо ви вважаєте, що я десь помилився, чи я щось не сказав, то, будь ласка, напишіть в коментарі. А якщо замовить трактор, дивіться, по китайцях у нас є все, все нове, є в наявності, можна вибрати на сайті, подивитися, привезти, все. Якщо японець, теж в нас є певна кількість тракторів, а нема там багато таких чи багато інших, вероятно, ви будете дивитися ці відео, цей вже їде проданий, можна підібрати схожий, тобто, або під'їхати, на Західній Україні в нас є площадка. Вот, або онлайн теж, но онлайн більш детально, там, ну, є людина на площадці, я даю контакт, і ви там з нею вже спілкуєтесь. Доставка, все без предоплати, як положено, тільки що там, щоб вибрати, вам маю скинути там характеристику, потім відео зробити, потім можу набрати по вайберу, що ви подивилися за того трактора, що там все вас устраює і так далі. Вот, і потім вже куплять. Ну, бо техніка БУ є БУ все-таки, треба до неї дивитись більш детально. Вот. Тому є от такі варіанти, такі варіанти. Що вибрати вам, то вже, як то кажуть, ваші гроші, ваше право. Я сподіваюся, що це було комусь корисно. Вот, бо я на тракторах трохи знаю. Тому всім, хто дивився, дякую, не забудьте за лайк і всім гарного дня. Хай щастить.